Так, ми вже вийшли в прямий ефір, напевно. Ой, доброго дня усім. Перевіряю зв'язочок. Зараз побачимо, чи взагалі у мене як інтернет працює, бо ми на вулиці. Вирішила зробити прямий ефір на вулиці і поспілкуватися з вами саме тут, бо вдома взагалі немає чим дихати. Доброго дня усім, приєднуйтесь до нашого прямого ефіру. Ми з Мар'янкою з вами будемо спілкуватися. Помахай ручкою.
Привет!
Скажи доброго дня усім. <laughs> Ще важко їй даються деякі е, букви, такі як Р. Ну нічого, ми з цим попрацюємо, бо треба працювати із логопедом таким чином. Привіт, привіт, все добре вас чути, дякую. Ну, почнемо. Я потихеньку буду розповідати, як наші справи. Ми вже давно не виходили на прямий ефір, бо ми чекаємо, поки хоч якась, хоч щось назбирається, <clears throat> якась інформація, і тоді можемо вийти поспілкуватися, бо, е, наприклад, е, після нашого подвоєння, коли в нас було, коли нам робили подвоєння, не, не кричи, Мар'яшечка, то е, наш збір просто скотився до нуля майже. Якщо порівняти його реально з цим подвоєнням, то
Мама. Мама, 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 мама,
я не знаю просто, якими словами це описати, але це реально важко е, бачити ці цифри. Ми придумаємо з дівчатами, з волонтерами різні акції. Мар'яшечка, тихенечко.
мама, мама, мама.
Ми придумаємо з нашими волонтерами різні акції, щоб е, челенджі, щоб хоч і якось назбирати кошти на лікування. І ми дуже реально раді, що закриваються збори, що дітки виграють або отримують по страховці Золгенсма. І це реально це дуже круто. Це можливість просто старшим діткам е, попросити допомоги у волонтерів, приєднатися до наших зборів, до старших діток, щоб реально волонтери допомогли закрити тим, хто не зможе отримати лікування виграшем або отримання по страхуванню. Це, на жаль, це ми стільки часу потратили на пошуки різних варіантів, щоб отримати Золгенсма. Один із них, це був самий найдовший. Це вступити на, не вступити, а взяти участь у клінічних випробовуваннях в Австрії. Ми ще навіть не знали, де це, де будуть ці випробовування, але повірте, я на, я на них дуже шокіць.
Мама, мама, мама.
Шокіць, помахай доці. Дивися, скажи всім привіт, у нас прямий ефір.
Всем привет.
Ми, скажи, на вулиці, так? Мар'яшечка сидить.
Как нас с тобой поиграть?
Ну, зараз, дочечка, почекай, зайка. Ой. Ми дуже сильно розраховували на те, що нас приймуть і нам пообіцяли, що нам допоможуть вступити саме на клінічні випробовування. Повірте, клінічні випробовування, вони не, не такі, ми навіть готові були пойти на цей ризик, бо це ризик, це випробовують той самий препарат Золгенсма, тільки вони вводять не як крапельницю, як усім діткам зараз вводять, а через спинний мозок. І на, був набір дітей до двадцяти одного кілограму. І так само був критерій ес ем ен два, три копії, що було, щоб дитина могла сама сидіти. І ми під усі критерії підходили, але ми пролетіли. І я не знаю, <laughs> ми вже просто, ми реально дуже багато часу на це витратили. Не зай-, ну, ми займалися збором, але ми всі сили вкладали на те, щоб вступити іменно на ці клінічні випробування, але все марно. І тому зараз єдиний вихід для нашої дитини – це купити Золгенсма, бо все, що ми не пробували, все марно. І ми теж розуміємо і з чоловіком, і з нашими волонтерами, що десь пробувати якісь інші варіанти отримання, це аби, я не знаю, якийсь благодійник знайшовся і допоміг нам дозакрити наш збір. Бувають і такі випадки, коли так, і таке трапляється, і навіть з України є така родина, яким е, я думаю, що їм реально пощастило, що їм один благодійник просто оплатив цей укол і е, декілька місяців реабілітації, то вони молодці взагалі, що їм знайшовся така людина, що вони достукалися. І ой, яка собачка біжить, Мар'янка. <laughs> Боже. Тут ми в, ми в парку просто, і тут із собачками.
О, собачка. Собачка, мам.
Собачка бігає, це такса.
Можно собачку потрогать?
Угу.
Можно, можно собачку потрогать?
Взагалі, ні, не можна, не можна, це чужа собачка. Взагалі, про що йде мова? Ми звертаємося, чоловік окремо, я окремо, ми звертаємося до різних людей за допомогою. І ми просимо не всю суму, так само, як я просила і, і зі Мар'яшечка, доць, не кричи, будь ласка.
Кап, кап, кап.
Ми просимо різні варіанти допомоги, так і інформативно, і фінансово, бо різні люди можуть по-різному допомагати. Одній людині реально краще скинути якихось двадцять гривень або більшу якусь суму, ніж зробити репост або зробити сторіс. І ми це розуміємо все, бо у нас... Маришечка, дочка, будь ласка, не кричи, зайчка, я тебе дуже прошу. Реально, зараз, доць. І реально ми розуміємо, бо у нас найстаріший збір, і ми вже стільки зустріли людей із різними характерами, і з такими людьми, ну, <laughs> реально є різні люди, реально вони є. І майже всі хочуть допомогти, але різними способами. І ми це реально розуміємо. І ми хочемо просто от попросити всіх людей, у кого як виходить допомогти, хто може скинути двадцять гривень і не робити репост, хто, у кого немає двадцяти гривень і він може зробити репост. Будь ласка, це буде дуже гарна допомога. Ми звертаємося до різних галузів виробництва, як в Україні, так і в Польщі. Ми пишемо дуже багато листів, щоб і направляли, боже, куди я тільки не писала, і, ой, і на різні виробництва, але, на жаль, деякі листи вертаються просто, а деякі на них не відповідають. Дуже б хотілося, звичайно, щоб якось, можливо, почули мене люди, бо я саме до директорів пишу. І я знаю, що деякі виробництва читають мої листи. Дуже хотілося б, звичайно, щоб якось почули мій крик душі, бо він вже реально нестерпний. Дуже за Мар'янку переживаю, бо реально вона час іде, а вона все так само складається на дві частинки. І хочеться просто реально, щоб вона вже отримала це лікування і просто міцнішала, і як дитина себе почула, почувала хоч, хоча б. Бо це реально нестерпно, коли ти бачиш, і вона бачить. Ну, верніше, як я дивлюся, як вона бачить, як інші дітки просто граються, як вона у мене питала. Коли ми ходили на реабілітацію, там різні діти з різними нервовими вадами, у кого аутизм, у кого інші захворювання, там різні дітки на реабілітації були, то вона питає, чого вони ходять, а я ні. Ну, разні, різні питання вже дитина задає, їй буде чотири роки через два місяці, і вона реально вже задає дуже багато питань.
Тому я прошу приєднатися, долучитися до нашого збору волонтерів, які були в інших зборах, або які хочуть себе спробувати, але, можливо, вони, ви боїтеся чогось, не бійтесь, це, це не, не дуже важко це все робити, повірте. Тим, що ви будете робити розсилку з нашими дівчатами, нам, у нас дуже багато ідей, які ми хочемо втілити за цей весь час. У нас реально не вистачає рук просто допомоги. І ми дуже просимо, долучайтесь до нашої Мар'яшеньки. Ми... Я ладна віддати все на світі за неї, повірте. Просто в нашому житті так все складається якось не дуже хорошо останнім часом. Просто мені здається, що у нас все має вийти, аби зібрати дуже гарну волонтерську команду. У нас все має вийти. Ми пробуємо усі варіанти. Зараз ми пробуємо записувати відео, відправляти їх в сторіс, відеозвернення, відмічати відомих людей. Так само ми багато чого робимо, повірте. Просто не все це спрацьовує чомусь. У нас реально дуже мало. Долучайтеся до нашого збору, напишіть мені в приватні повідомлення, ми вам будемо дуже за це вдячні. Це займає небагато часу. Ми підбираємо найудобніший для вас час, щоб робити розсилку. Долучайтесь, друзі, ми будемо дуже вам вдячні. Хочу нагадати, що в нас зараз проходить челендж «Щасливі тринадцять гривень». В чому заключається цей челендж? У нас є скарбничка. Я додаю цю скарбничку майже в кожну сторіс. І е, туди можна задонатити тринадцять гривень. Е, суть заключається в тому, що можна долучити тринадцять своїх друзів і попросити їх так само перевести тринадцять гривень. І попросити їх так само зробити зі своїми друзями. Повірте, маленьких сум не буває, і по краплинці назбирається сума. І ми хочемо доказати це людям, людям, що реально це все працює. Так само, як і Притула збирав на байрактари, це все реально можливо. Просто не, не хочеться переривати цю цепочку добра такого. тринадцять гривень – це і невеличка сума, а чого саме тринадцять у нас е, в нашому пості було написано, що я народилася тринадцятого грудня, ще й в п'ятницю. Ну, мабуть, мені <laughs> так по життю і пішло, напевно. Ну, він у нас такий трошки якийсь Странний і дуже довгий збір. От під число тринадцять прям ідеально пасує чогось, мені так здається. І нашим <laughs> волонтерам також. Тому ми вирішили тринадцять взяти, бо це і невелика сума, і реально буде гарна допомога, якщо кожен скине по тринадцять гривень, якщо кожен з ваших друзів. Тому розказуйте своїм друзям. Зараз у мене, до речі, в сторісах, якщо ви подивитесь, то є е, теж ссылки, ну, на нашу монобанку. Якщо комусь треба її окремо скинути, я можу просто скопіювати і скинути вам приватні повідомлення, якщо воно, якщо ви зможете таке саме зробити сторіс, розказати про нашу Мар'янку, розказати, що ви запрошуєте тринадцять друзів. Це, повірте, це не так складно, <laughs> як здається, на самом деле. Так, я хочу подивитися, хто до нас приєднався. І ще раз, бо спілкуюся з вами і навіть не дивлюся, хто приєднується. Усім привіт, привіт, Боже, дівчатка, яка за вами за всіма сумую. Ми... Я вам така вдячна усім за те, що ви з нами і реально, ви реально з нами. І я це відчуваю і вклоняюся вам усім за вашу доброту, за вашу добру душу, незважаючи на те, що зараз в країні у нас війна. І ви залишаєтесь з нами, ви не покидаєте нас. Я вам за це дуже-дуже вдячна. Це реально, воно у мене в серці викарбовано вже просто. Всі мої волонтери, які разом з нами. Ви у мене в серці, ви у мене в душі. Повірте, коли Мар'янка виросте, я розповім їй всю нашу історію, коли вона вже дійсно зрозуміє, через який вогонь і воду ми проходили. І про це все, з чим нам довелося зіштовхнутися, це реально, це, це якесь випробування просто для нашої родини. Але ми, у нас все має вийти, реально все має вийти. Але для цього нам потрібна ваша допомога. Друзі, приєднуйтесь до нашого збору. Ви нам дуже сильно потрібні. Е, хочу ще поділитися таким, що ми маємо йти до стоматолога вже на лікування Мар'яшкиних зубів, бо із-за того, що вона падала. А падала вона тому, що у неї ручки не витримували її ваги, і вона просто падала. У неї реально дуже мало сил, і її ручки іноді її не тримають, і вона може впасти.
Вибила собі зуба повністю. Спочатку вона половинку вибила, потім повністю, і зараз третій ще шатається. В общем, там ситуація не із найкращих, і, і появився вже маленький карієс. Ми будемо їй давати такий наркоз, що вона буде спати, і під цим наркозом ми її будемо лікувати. Ми з лікарем балакали, він каже, що він знає, що в неї СМА, він знає, що не можна дуже сильно розсла... роз... це розслабляючий такий наркоз, який розслабляє всі м'язи. Я попередила, що в неї СМА, і їй не можна, ну, багато цього наркозу або там ще щось, щоб вони розуміли, щоб моя дитина просто не була як шматочок, я не знаю, овоча, щоб я її в такому стані не виводила від стоматолога. Ми це все маємо. В общем, я дуже <laughs> переживаю по цьому поводу, як це все пройде. І маю взагалі дуже-дуже сподіваюся, що все буде добре. Можливо, у когось було таке, що ваш, вашу дитинку повністю усипляли під час цього. Як ви вообще, ну, якщо мене хтось дивиться і у когось таке було, будь ласка, напишіть мені, мені, можливо, мене це просто буде вперше, я дуже сильно нервую. Як ви взагалі з тим справлялися? Бо мені сказали, малій не пити, не їсти, і її будуть вводити в цей стан. Я ще за ацетон дуже сильно переймаюся, бо вона, якщо довго не їсть, то у неї піднімається ацетон, а це дуже поганий стан, коли дитина рве просто, ну, в общем, це, це дуже погано. Так що, так що отак от. Задавайте ваші питання, хочу поспілкуватися з вами. Ой, а ось, о, Таня, як ваші, як ваше здоров'я? Ви знаєте, останнім часом запаморочення почалися, але це лікар мені казав, я до лікаря ходила, він казав, що це нормальний стан при, при жарі. Ну, якщо я п'ю гормони, я один раз, один день забула, пропустила гормони, повірте, мені зараз, <laughs> якщо я пропущу один день гормонів, і взагалі, я не знаю, мене щось з головою случилося, я думала, я їх випила, потім порахувала, що я їх не випила, я таблетки ще рахую, то мені було не дуже солодко. Коли пропускаєш гормони, взагалі якесь состояние, я не знаю навіть з чим порівняти, постійні запаморочення головні. Я стараюсь, Мар'янка в мене дуже така, вона дзвінка дівчинка, то я стараюся, щоб вона прям не, не кричала, не співала мені на вухо, бо я з нею постійно, щоб вона тихенько себе вела. Реально це мене просто голова кудись дівається в цей момент, я взагалі, взагалі нічого не соображаю. Але лікар каже, що це нормально, і коли постійна жара, ще тиск підіймається, але це теж нормально в моєму стані, бо я Бо я, якщо мене, може, хтось із новеньких дівчат дивиться або хлопців, я в січні цього року перенесла дві операції, мені вирізали щитоподібну залозу, і зараз я приймаю Аутірокс, це такий спеціальний гормон, який мені заміняє мою щитоподібну залозу. Так що ось такі пиріжки. Так, кого не бачила, усім доброго дня. Я дуже, дуже рада, що ви приєднуєтесь до нас. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте, щоб ми одразу поспілкувалися з вами. Щас дивлюся, бо воно в мене якось перескочило, я не всіх побачила. Так, мама Олексійчика, привіт, побачила. Наші дівчатка, просто я, можливо, когось з вас навіть і не знаю тут. В мене дивляться дівчатка. Я мама Мар'янки, яка хвора на СМА, і ми дуже потребуємо вашої підтримки. Долучайтесь до нашої, до нашого челенджу. Щасливі тринадцять гривень для Мар'янки. Повірте, вони реально будуть щасливі, якщо ви розповісте своїм тринадцятьом друзям. І ті зроблять так само, і всі переведуть по тринадцять гривень в нашу скарбничку. Повірте, ми по таким краплинках назбираємо всю суму. Так. Добре, я дуже була рада побачити кожного. Я хочу, ну, я намагаюся виходити частіше в прямі ефіри, але, але самі дуже складно це робити, і Мар'янка в мене реально займає так нормально часу, я навіть не знаю, <laughs> дуже, дуже, дуже і важко з кожним днем стає, бо вона реально росте, їй треба все більше і більше приділяти уваги. Тому, тому, якщо у вас є якісь питання або залишаються, пишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення, я на всі відповім обов'язково. На все, що ви мені задаєте питання, на кожне питання я дам відповідь. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого збору. Ми були дуже раді поспілкуватися з вами. Усіх обіймаємо. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо над агресором Росією. Ми обов'язково переможемо. І ми переможемо над СМА. Всіх любимо, всіх обіймаємо. Всім па-па.